Четверо рідкісних птахів із непростою долею днями вони знайшли собі притулок на Прикарпатті. Степові канюки, орел-могильник та найбільший поміж усіх – орел білохвостий. Цих червонокнижних пернатих хижаків кілька років тому конфіскували у вуличних фотографів у Львові. І лише нещодавно з рішенням суду передали у реабілітаційний центр Галицького національного парку. Що пережили ці бідолахи, тутешні працівники лише здогадуються. Та певні, страждати почали ще змалку. Адже пташенят браконьєри викрали просто із гнізда.
Звичайно, повноцінного е, життя птаха не було, і в зв'язку з цим і погане, звичайно, здоров'я. Птах повинен постійно рухатися, щоб не було атрофії м'язів. От, він повинен літати, рухатися, а йому цього, звичайно, не давали.
Нині орли освоюються у нових апартаментах. Спеціально для них працівники парку власноруч збудували вольєр – один із найбільших в Україні.
Це було природні умови.
Заввишки вісім метрів та площею у пів гектара.
От, робилися штучні платформи для того, щоб птах міг вибрати.
Тут усе нагадує природну стихію. Дерев не рубали, щоб велетенські птахи із двометровим розмахом крил могли вільно літати. А ще для них облаштували навіть невеличкий басейн.
В вольєрі декілька е, порід дерев, то щоб вони були зручні для того, щоб птах е, мав присади. От, і зручні для формування, е, як ви бачите, таких присад і для е, формування штучних платформ з штучними гніздами. І е, також є такі спеціальні виразні коридори, по яких птах може собі вільно літати.
Незважаючи на травму, запевняють працівники парку, птахи швидко адаптовуються, навіть харчуються добре. А щоб запевнити, що орлам тут буде справді добре, показують інших тварин. Кожну сюди привела своя сумна історія. Ось ця єнотовидка потрапила до центру практично сліпою, бо у неволі поранила око сіткою. Та за кілька років пильного нагляду і спеціального лікування усе минулося.
От бачите, з другого боку, з лівого боку, якщо з його боку, то око трохи, трохи менше, що воно не, не може, як там рана попала інфекція, і доки як ми змогли її врятувати, так і врятували. Але так, слава Богу, очі в неї нормальні, і вона може спокійно на неї погляд.
Поміж тутешніх мешканців водяться і старожили. У цього оленя навіть ім'я є, як у римського імператора. Хоча живе Цезар скоріше як султан, бо має аж дві олениці.
Це наш ветеран. Потрапив у нас давно, від малятка. Мама загинула, ми його, кажуть, з пипки годували. Ну і з такого маленького, яке чудо у нас виросло, на красу всім.
Для травмованих браконьєрами фізично та морально звірів тут створюють максимально комфортні умови. Реабілітацію вони проходять, хоч і під пильним наглядом медиків, але точнісінько, як у природі.
Робимо вольєри масивні, об'ємні, великі, так, щоб Місцевість була і степова, і лісова, щоб вони могли, як кажуть, відчути все те, що є в природі.
Та головна особливість цього центру у тому, що він один такий на Україні, тож уже майже десяток років тварин сюди привозять звідусіль. Загалом у парку нині налічується понад сотню різних тварин та птахів. Окремі з них тут уже і доживатимуть свого віку. Така ж доля очікує на привезених зі Львова орлів, адже на волі вони уже просто не виживуть. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.